Лікування без грибка та цвілі після приїзду команди народного контролю до Старокостянтинівської центральної районної лікарні. Тут відремонтували покрівлю інфекційного відділення. І лікарі, і пацієнти скаржились активісту народного контролю Оксані Корнійчук на жахливі умови в лічниці.
І грибок, да, і вікна теж течуть, постійно калюжі, мокро, і холодно тут. Звісно, це не для маленьких дітей умови.
Від кварцевої лампи і майже до кінця ліжечку вот этот участок стелі був упаданий, так скажем. Якраз на уровні ліжка. Це не в туалеті, це не на коридорі, що на той час можуть бути там, не можуть знаходитись люди, а іменно в палаті, там, де знаходяться діти.
Це все після дощів воно відколоплюється і падає. І падає у нас.
Не то, що падає, каплі стоять.
Тобто ви підтримуєте своїми силами стелю, так?
Ну, ми визиваємо МЧС.
Лідер громадського руху «Народний контроль» Оксана Корнійчук тоді взяла зобов'язання від районної влади повністю відремонтувати покрівлю в інфекційному відділенні. І вже влітку у відділенні і стелю зремонтували, і дах замінили.
Вирішили виділити кошти більше півмільйона гривень. Провели це все через сесію районної ради, виділили кошти, зробили проект, пройшли всі експертизи і перекрили майже більше 800 квадратів криші.
Приїжджали перший раз, знімали недоробки, які були в нашому відділенні. І зараз хочу, щоб ви подивилися, що все-таки зроблено. Що все-таки зроблено. Ви побачите зараз прекрасну кришу, яка зроблена дуже в короткий термін.
Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.